Казали, що в мене кіста, що дуже серйозно треба або на операцію йти. Це вже не один раз мене боліло, отець Олег молився і мені приходила біль і я забувала далі про ту хворобу. То руки боліли, то ноги, ніяких мазів я не приймала, ніяких уколів за молитвами отця Олега, в мене ті болі всі приходили без медичного втручання. Але от посліднє свідчення в мене таке, що в мене понизився дуже. Тиск Вже став такий низький, 88 на 53, що я і каву вживала. Думаю, кава не один раз мені піднімала тиск, а це навіть і кава не допомагала. Мені було дуже погано. Я вже таки насмілилася вечором позвонити до отця Олега молитися, бо в мене дуже низький тиск. Отець Олег помолився. І зараз за деякий час я вже не приймала більше нічого. Ні кави, нічого, і він за деякий час в мене почав підніматися, такий, що став. Ну, я вже так і не пам'ятаю, чи 110. Ну, такий вже, що я себе дуже добре почувала, що я могла спокійно лягти спати, бо низьким тиском, навіть небезпечно спати. І, і слабість, і, і не можна. Я дякую дуже Господу Богу за його ласку, що він мене все зціляє. Дякую цю Олегу, що він ревно молиться. Коли би не позвонив, хтось Олег піднімає трубку, молиться і мені то тиск високий був, молився впав, но, до норми. А це був низький, піднявся, що я могла спокійно переночувати. Дякую, Господу, Богу, цю Олегу за його щирі ревні молитви, за його дар зцілення. Дякую Господу Богу.